Пройшов військово-лікарську комісію, а на збори для відправки в армію не з'явився. Сьогодні судили лучанина, котрого звинувачують в ухиленні від призову. Чоловік зізнався, у чому причина, каже, злякався. Як його покарали, бачили наші журналісти.
Миколі 32 роки. До суду прийшов сам, без адвоката.
Спочатку ви пройшли військово-лікарську комісію, так?
Так.
Визнані придатні.
Визнані придатним.
Так. Коли отримали повістку?
Я не пам'ятаю точного числа, це було осінню.
Угу.
Восени. Та готувався до армії, якби пройшов, того й пішов проходити взагалі, якби. А потім в кінці, перед самою відправкою, мені сказали в воєнкоматі, що я зразу буду, ну, якби воювати, і за того я злякався за своє життя.
Визнаєте винуватість?
Так, визнаю.
Чоловік розлучений і має семирічну дитину. Коли отримав повістку для уточнення даних, каже, одразу пішов до центру комплектування.
Я спочатку не боявся, бо то, що я був до війни обмежено придатним до військової служби. Я коли йшов проходити медкомісію, ну, я надіявся, що може буде якісь там обмеження, ще щось по цьому. А мені сказали, що я повністю придатний і йду воювати, і якби мене це, ну, схвилювало, я почав трохи вже задумуватися над цим.
А що вам сказали, куди вас мали відправляти, в яку вас мали, в які війська?
Мені це не повідомлювали. Мені сказали, з'явишся, тоді ми все розкажемо, куди, що і як.
Більше чесності та відкритості від держави, каже, це могло б збільшити мотивацію іти до армії.
Чи будуть в учасників заяви, клопотання?
Які би мали би бути кроки, можливо, влади, держави, на що варто звернути увагу, щоб люди мали мотивацію?
Я думаю, насамперед чесність перед людьми. Ну, прямо казати, що, як, до чого, куди, що ти будеш робити. Ну, це насамперед. Я так думаю. Ну і, ну, правда, в основному правда. Ну, людям нічого не кажуть, тако, а може десь там хтось щось наговорить, і люди тільки догадками живуть, а коли ти догадуєшся, не знаєш точно, як воно все буде про своє майбутнє, то воно якось невизначеність і страх.
Прокурор просить для Миколи 3 роки ув'язнення.
При вирішенні питання про призначення покарання просив би врахувати суд те, що дійсно визнав себе винним, активно сприяв розкриттю злочину. Вважаю за можливе визнати винним Воєводу Миколу Миколайовича вчинення злочину, передбаченого статтею 336, обрати мінімальне покарання, яке передбачено санкцією статті у вигляді 3 років позбавлення волі.
Тільки можу попросити, щоб мене суворо не карали.
Після нарадчої кімнати суддя оголошує вирок – не 3, а 2 роки тюрми.
Воєводу Миколу Миколайовича слід визнати винуватим у пред'явленому обвинуваченні та призначити покарання із застосуванням статті 69 Кримінального кодексу України 2 роки позбавлення волі. Строк відбуття покарання воєводі слід рахувати з моменту приведення вироку до виконання, тобто з моменту його фактичного затримання. Через систему вручення.
Відчуття, що кожному в цій залі якось ніяково.
Я не є якийсь там бандит чи ще хтось, щоб сідати у в'язницю. Ну, але я розумію, що не виконав свій цей громадянський обов'язок і є покарання за це. Всі ми люди, є конституція, написано, що ми якось жили нормально. Що я можу сказати? Звісно, страшно сідати в тюрму. Не хочеться, але ну, стануся живий, може. Може.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.